Всіх вітаю. В наступних оглядах, можливо, будемо розглядати Spec Ops. Використовується інженерними військами США, розроблений ветеранами США в таких чохлах, упаковках. Також, також є мерч, налобні ліхтарики від Spec Ops. Також розробив, приїхав Surefire, Vampire мій. Це у нас копія, це оригінал. Подивимося, які, яка різниця. Будемо збирати на Safariland з True North. Все, все доїхало. Також до маски доїхав кріп, кріпіж до шолому. Можна буде чіпляти до шолому. Чекав я на Safariland, це сам на P O S. Чекав, доїхав. Та багато різних балістичних окулярів.